Уявимо ситуацію, що ви найближчим часом отримуєте повістку відносно розсилка Укрпошта, відносно особи, яка знаходиться за кордоном. І я хочу сказати, що за кордоном, закордонні дипломатичні установи повістки не видають. І хочу нагадати, що речник Міністерства оборони нещодавно заявив про те, що видача повісток за кордоном є нереальною. Оновити дані, ті, хто намагається бути в правовому полі, знаходячись за кордоном, можна або через електронний кабінет, або через консульську установу. І от людина виїхала законно і в той же час прийшла повістка. Я би радив, перша порада, близьким повідомити найближчий Т Ц К та С П про те, що особа знаходиться за кордоном. Для того, щоб уникнути зайвих, скажімо так, адміністративних, бюрократичних процедур і так далі. Другий варіант. Людина виїхала незаконно або, наприклад, в реєстрах Державної прикордонної служби чи Державної міграційної служби інформації про перетинання кордону немає. Що в цьому випадку? В цьому випадку після повістки штраф е- і, відповідно, Державний реєстр боржників. Тому друга теза. Слідкуйте, будь ласка, за Державним реєстром боржників. Він обслуговується Міністерством юстиції. Там є вкладка по справах про адміністративні правопорушення. Ви вносите свої дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний номер, і ви побачите себе, якщо ви там. Якщо ви виїхали законно, але інформації про ваш виїзд немає, то, відповідно, треба оскаржувати. Якщо виїхали незаконно, штрафи, обмеження і все, що з цим пов'язано. І е, також хочу зазначити, що на сьогодні е, молоді особи чоловічої статі від сімнадцяти до двадцяти п'яти років стають на облік як призовники без відвідування Т Ц К та медичної комісії. Всі необхідні дані збираються з державних реєстрів. Тому, якщо ви намагаєтесь оформлювати паспорт, ви автоматично вноситесь до реєстру оберіг без проходження В Л К. І це, до речі, стосується в тому числі і тих, хто проживає за кордоном. На сьогодні все.